Сьогодні розкажемо, скільки варити буряки і як прискорити цей процес. Отже, скільки варити буряки? Цілі буряки в каструлі на слабкому вогні варяться від 2 до 3 годин, залежно від розміру. Якщо ви пришвидшите вогонь, то час скоротиться до 1-1,5 години. Якщо ж буряки очищені й нарізані, то достатньо 30-40 хвилин. У скороварці час зменшується до 20-30 хвилин, а в мультиварці, залежно від режиму, від 20 до 60 хвилин. Як прискорити варіння? Є кілька простих секретів. Використовуйте окріп замість холодної води для зменшення часу нагрівання. Після основного варіння занурте буряки в крижану воду на 10 хвилин. Це прискорить їх остаточне приготування і полегшить очищення. Попередньо замочіть буряки у воді на півгодини перед варінням. І найцікавіше, спробуйте запекти буряки у фользі в духовці при температурі 200 градусів. Це займе лише 45 хвилин, і буряк збереже яскравий колір і насичений смак. Ось такі прості поради, які зроблять приготування буряків легким і швидким.